Е, Ми починаємо наш захід до Дня матері. Ніхто поки що не подозріває, що я знімаю, но все в процесі. Віка, пару слов.
Ідуть.
Е, ти готова? Встречаем бабушек чи мамок.
А ти що, ти не
And her name мамка! Встречаем. Та- Здрасте!
Давайте, уходите.
Уходите. А, де- а, я сидю.
Карина, можна з Наташей
Можно? Ну, сначала пару слов.
Пару слов?
Да. А ну-ка, усики свои давай. Огонь, огонь, гляньте.
Мати називала сином дорогеньким.
Підростеш ти, сину, вивчиш рідну мову, не забудь, дитино, пісні колискову.
Підростеш, як колос, підеш поміж люди. Мати рідний голос, все з тобою буде. Не забудь стежину в рідний край до хати. В будь-яку годину мати буде ждати.
Ти моя, ти ночей не доспала, і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Миколо, а тебе хто запросив? Що ти тут робиш?
Сказали, що тут їсти будуть давати. От я й прийшов.
От тобі й маєш, тобі аби поїсти. Глянь, яка краса навкруги.
А ви що варили? А що у вас варили?
Нічого.
Що? Як нічого? Батько казав, піди до неї та у всьому домовся. А про що її питати? Я все позабував.
Так піди до батька та й розпитай, коли усе позабував.
А батько подобре казав. Каже, піди до неї та розпитай її обо всьому.
Ні про що нам з тобою домовлятися.
Як ні про що? Коли ти вже за мене йдеш.
Ні, голубчику, цього ніколи не буде.
А чом не буде?
Тим, що не піду за тебе.
А чом не підеш?
Тим, що не хочу.
Так це батько збрехав? Ну-ну, ось тільки скажи йому, що він збрехав, то так по пиці ляпанця і дасть.
Я вже пробував.
Так то батько твій, а то я. І тобі кажу, що не хочу.
Не треба мені твого хотіння. Підеш і все. А ще батько казав, щоб ти не дражнилася.
Я й не дражнюся, наше сватання ще вилами по воді писане.
Я поки ще ласкаво просю, піди за мене.
Що з дурнем робити? Покинула б його та мати лаятиме. Ех, зостанусь та й буду його піддурювати.
Огонь.
Ой, чую, чую, пахощі смачних українських вареників.
Так, вареники — це справжнє свято для шлунку і душі українців. А тепер нехай наші дівчата скуштують вареників з загадками та передбаченнями.
Чорнобривая. Милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче. Е, Боже.
Милая, навари, милая, навари, о-о-о, моя чорнобривая. Та й вже нема, мій милий миленький, та й вже немає,
Вже немає голубе сизенький, наварай, нарубай, милая, нарубай, охо-хо, моя чорнобривая.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, о-о-о, моя чорнобривая. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, о-о-о, моя чорнобривая.
Іще, іще, іще.
Вже немає, милий мій миленький.
З'їж, козаче, вареничок, він дуже смачненький, а у ньому всередині мачечок дрібненький.
Чи ти з роду й віку вареників не їла? Що ж ти ці вареники клоччям начинила?
Ой, досить, досить ворожити. Наші гості теж вареників хочуть. Давайте, пригощайте гостей.
Живут во мне необъяснимо
Тебе и небо по плечу, а я свободы не хочу. Не оставляй меня, любимый. Поначалу не боялась, думала, пройдет, но внезапно отказалось сердце мое. Все, что до него было, не было, белым застелю полотном, но я не знаю, что мне делать с этой бедой. У меня на свете было все, да не то. Где моя судьба, мне неведомо. Пусть все будет как суждено, но... Но я играю эту роль, как две сестры, любовь и боль живут во мне необъяснимо. Тебе и небо по плечу, а я свободы не хочу. Не оставляй меня, любимый.
Все, що в серці мали, вам подарували. Світлу мрію й казку, нашу пісню й ласку, щебет України, звичаїв країни.
Перед дорогою сідайте за столи. Так споконвіку для гостей годиться. Щоб радісні і щасливі всі були, потрібно короваєм пригоститься.
Вас вітаєм караваєм, щастя й радості бажаєм. Не журіться в нас на святі, веселіться, будем раді.
Потім разом всі з його з'їмо. Разом заспіваємо пісню. Да.
Раз, два, три, четыре. Все вместе!
Сумно, сумно за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україна, бо в
Опа, опа, горячо, горячо. Наташа, гопак, гопак давай, гопак. Там сильно не позорь, а то нас
Ні, все одно мій чоловік не побачить.
по карманам.
Блин, у нас серьезный разговор.
Привет!
Є дівчина, та до неї так далеко. Розкажи мені, смереко, чому ти так ростеш далеко? Чарівна моя смереко, ой, смереко, розкажи мені, смереко, чому ти так ростеш далеко? Чарівна моя смереко.
Наташа, гопак, гопак давай, гопак. Там сильно не позорь, а то нас
Ні, все одно мій чоловік не побачить.
по карманам.
Блин, у нас серьезный разговор.
Привет!
Є дівчина, та до неї так далеко. Розкажи мені, смереко, чому ти так ростеш далеко? Чарівна моя смереко, ой, смереко, розкажи мені, смереко, чому ти так ростеш далеко? Чарівна моя смереко.
Я поехал в Гарем. Да раздевайтесь с шлемами, да? В конце концов. Вы